Ре.
Ри.
Ри. С.
Яке слово?
Рис.
Молодець.
Рис.
Рис. Спустили пальчик вниз. Максимчик читає.
М.
Яка літера, Максимчика?
Та й Максим. Т.
Вона ричить.
Р.
Як ричить?
Ри.
Ри.
И.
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 Ри.
Рі. К. Рік.
Рик. Молодець. Пальчик вниз. Діма, ти.
Р. А. К. Ранок.
Ні. Ще раз перечитай, будь ласка, Діма. Перестарався.
А. Р. А. К. Ак.
Рак. Одне слово, рак. Да. Рожева стрілочка, будь ласка, всі перейшли. Артурчик.
Р. І. В.
Ну, давай. Р, І. Р, І.
Ри.
Рі.
Рі. В. Рів.
Молодець. Пальчик спустили вниз, Злата продовжує. Де Златин палець? М.
Ро. Ти. Роти.
Рот.
Рот.
Рот. Молодець. Пальчик вниз. Максим.
М.
Ричить вона.
Ри. У.
І.
У.
І.
І.
Ри, І.
Рі. У.
Ри, І.
Рі. І.
Рі.
Рі. К. Рік.
Молодець. Перейшли на жовту стрілочку. Діма починає.
Р. І. Д. Рід.
Молодець. Пальчик вниз. Артур.
Р. У. К.
Ану, з'єднай спочатку мені. Ру.
Ро. К. К.
Ру.
Рука. Рука.
Молодець. Пальчик вниз. Злата. Злат, чого ти не слідкуєш, будь здоровий?
Ри. Ри. Ра.
К. Ні, ні. К.
К. А. К.
Рі.
Рі. А. К. Рі. Рі. Ріка.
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 Молодець. Вниз спустили. Злата, а ну бистро палець сюди. Прочитали, ти вже плески в долоньки. Давай, Макс.
М.
Р.
Рі.
Ри.
Рі.
И.
К.
Р, И.
Л. И.
Ри.
Ли. М. Т.
Яка це літера?
Х.
Б.
Б. А. Б. Б.
Ба. Ри.
Лі.
Ба.
Ба.
Риба.
Ліба.
Спустили вниз пальчик, Діма.
А.
Я буду.
Рама.
Молодець, вниз пальчик, Артурчик.
Ри. О. М. А.
Ні-ні-ні, зайчик нижче. Ри.
Ри.
І, І. Ри, І. Рі.
Ри. С.
Ріс.
Ріс. Тис.
Т. Ріст.
Ріс.
Я допоможу, да? Складне слово. На зелену стрілочку Злата починає.
М.
Зелена стрілочка, да, Злата?
Си. Сир.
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 Сир. Угу.
Сир.
Вниз. Максим.
М. К. У. К. У.
К, О.
О. К. М. К.
Ри.
І. У.
А.
О.
Ри, А.
Л.
Ра.
О. Л.
Ко.
Ку. Льот.
Ні, не льот. Ко.
Ку.
Ра. Ра.
Льо.
Ко. Ра.
Коля.
Кора.
Коля.
Вниз спустили пальчик. Діма. Вірш. Угу. Давай. Там нема.
Ма. Мо. Ре. Море.
Молодець. Вниз спустили пальчик, Артур.
В. І.
Ві.
Ві. Ра.
Ві. Ві.
Бі.
Максим. Ві.
Ві. Ра.
Ві.
Віра.
Молодець. Пальчик вниз, Злата.
К.
Діма.
К. Рі. Т.
О, об'єднай.
Ру. Рі. Рі.
Дивись, ти почала дуже гарно. К, рі.
К. Рі.
Об'єднуй.
Рі.
Кріт.
Д.
Т.
Кріт.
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 Кріт. Не ди. Кріт.
Кріт. К.
Вниз, будь ласка, Максимчик.